Я прошу усіх діток перейти сюди наперед. Ми вас чекаємо. Ця дитяча історія буде для вас. Скоріше виходьте наперед. Якщо хтось там, ви знаєте, ще десь у кімнаті для діток, переходьте сюди. Вітаю вас, дорогі дітки. Як у вас справи? Любите історії? А чи знаєте ви самі якісь історії? Я знаю безліч цікавих історій, і саме цікаве, що колись я був теж маленьким. Зовсім маленьким, такий, як ви. І в моєму житті теж було безліч історій. Цих історій так багато, що якби їх довелося розповідати зараз, то, мабуть, ми витратили б не одну годину, і всіх би ми не могли б розповісти. Часто Аліса, коли ми лягаємо спати, просить мене, щоб я розказав якусь історію з дитинства. Я їх багато пам'ятаю. Це як я ховався від блискавок на високих горах, як наступив на черепаху у воді, а потім ми її забрали додому, і вона вночі цокала своїми кігтяками по підлозі, поки ми її таки не відпустили. Це історія, як ми будували будиночок на дереві, історії, як я мало не втонув у Чорному морі і багато-багато інших. Сьогодні хотів би розповісти одну історію, таку вон досить цікаву і досить страшну, мабуть. Але всі ці історії в моєму житті об'єднує одна цікава річ, яку я потім вам розповім. Отже, ця історія трапилась зі мною так, як і в Біблії. Ви пам'ятаєте ту історію, коли Ісус спав у човні, а його учні переживали, і вода заливала човен, вони потрапили у страшенну бурю вночі. Пам'ятаєте таку історію? От така схожа історія трапилась і в мене. Коли я був ще зовсім маленький, мабуть, такий, як Даніель, я вже не пам'ятаю, у нас був такий човен з вітрилами. Ви знаєте, що таке вітрила? Паруса. Це така була яхта, і вона не досить велика. Там можна було б вмістити до 6 людей. Вона була дуже цікава. Вона була така, як скелет людини, і обтянута шкірою, так вона називалася. Вона була гумова. І ми виїжджали на ту сторону річки, і там любили рибалити, жити в палаці. І одного вечору я був лише у одних плавках, Ми поплавали на цьому човні, там стояли вітрила, але ми часто плавали просто на веслах або з мотором. Але наш тато любив, мій тато, він дуже любив плавати саме під парусом на вітрилах. І у той день був спокійний вечір, і ми вирішили поплавати під вітрилами без тата. Відплили від берега, весла ми не клали у наш човен, ми нічого туди не клали, я був у одних плавках, було вже досить прохолодно, ми просто хотіли поплавати біля очерету. Нічого такого, просто ми стрибали з цього човна, купалися і вже малися через деякий час лягати спати. Ми собі плавали біля очерету, і там вже досить така глибина, хоча я вмів плавати, але досить велика. І ми не переживали, бо плавати, в принципі, вміли. Почав накрапати маленький дощик. І тут мій тато підпливає до нас і каже: «О, а хочете, ми зараз перед сном вийдемо і пройдемося під вітрилами?» Починався гарний вітер. Нам не дуже хотілося, бо, в принципі, ми вже покупалися, трошки замерзли. І казали, та ні, мабуть, не хочемо, вже хочеться до вогнища погрітися, поїсти. Тобто вже, в принципі, якраз мені дуже хотілося в тепле простирадло у палаці. Але папа все-таки, мій тато, він все-таки настояв на тому, що він би хотів покататися під вітрилами. Зі мною був мій старший брат. І ми поплили. Крім того, що весла не лежали у цьому човні, там ще були деякі несправності. Цей човен геть зовсім був не готовий виходити на відкриту воду, тому що були спущені такі спеціальні троси, які натягували щоглу і багато іншого. Просто човен був не готовий. Ми хотіли біля берега поплавати. Ми виплили і зробили таке коло далеко від берега. Потім ми вирішили ще один такий захід зробити на відкриту воду. Вже досить ставало холодно, вже сонце ми бачили, як воно пірнуло за горизонт, але було ще досить світло, але сонечко вже воно сховалося за обрієм. Почав все більше і більше спускатися сильний дощ. Ми вже позамерзали і просили тата до берега. Але сталося так, що човен відпливав все далі і далі, вітер посилювався і посилювався, і як у тому випадку з учнями Ісуса, ми потрапили у страшенну бурю. Стало темно, стало дуже холодно. Дощ заливав човен так, що у цьому човні на третину він був заповнений водою. Уявіть собі, ми могли навіть потонути. Під нами була велика глибина. Крім того, ми нічого не бачили. Було так темно, що ми бачили тільки вогні міста Черкаси на іншій стороні, і ми навіть не знали, де ми знаходимось. Нас так далеко десь віднесло, десь почав промальовуватися острів. Ми бачили цей острів, і ми зрозуміли, що, можливо, це один із островів, які ми бачимо, коли дивимося з берегу, і вирішили, що все-таки можемо повернутися до нашого табору, якщо будемо пливти у протилежному напрямку. Але як би ми вже намагалися вітрило наше спустити, тому що коли така буря, треба спускати вітрила для того, щоб човен не відносило ще далі і далі. В такому випадку не можна йти під вітрилами. Так як у нас не було весел, ми навіть не могли цей човен кудись скерувати. Єдине, що ми змогли, це у човні є такі дошки, які називаються рибіна. Вони такі решотчаті. Їх просто мій тато витягнув і почав гребсти. Ми з братом забилися у ніс цього човна, де менше він просто був закритий цією шкірою, і там не так сильно заливало дощем. Ми сиділи наполовину у воді, у холодній воді, у цьому човні. Єдине, що нам залишалося, це терпіти оцей холод, оцю воду холодну, в якій ми сидимо, і молитися. Тоді я вже знав, як молитися. І я молився Господу, щоб ми могли повернутися додому. Мабуть, не одну годину нас носило, але наш батько, він все-таки зміг прикласти неабиякі зусилля, щоб човен спрямувати у напрямку, якому він знав. І через довгий-довгий час уночі ми вже дощ почав вщухати, хвилі вже були не такі сильні, і десь, мабуть, о першій годині ночі чи о другій годині ночі ми побачили ліхтар біля берега. Нас уже шукали на іншому човні, бо ми були не самі там у таборі, і Нас таки знайшли. Ми вже, в принципі, були біля берега, дуже далеко від нашого табору, мабуть, за 2 чи 3 кілометри. Човен наш був повністю майже заповнений водою. Але радувало те, що ми все-таки були урятовані. І дуже великих зусиль доклали два батька. Один небесний, який почув мою молитву, а інший земний, який доклав усіх зусиль, хоча це було неможливо. І, в принципі, не знаю, хто був в цій ситуації, як кажуть, винуватим. Але добре те, що обидва моїх батька, вони доклали тих зусиль, що я опинився в теплій палаці, нагодований і врятований. Отже, я хочу вам сказати, що всі мої життєві історії, скільки б їх не було, об'єднує одне, що мій Батько Небесний, з яким я познайомився, коли б я до нього не звертався, він завжди в усіх ситуаціях мого життя допомагав мені вийти із самих складних ситуацій. Я хочу, щоб сьогодні ви знали, що у вас є Батько Небесний, який завжди допоможе вам у усіх життєвих ситуаціях, і колись, коли ви вже виростете, до вас будуть притулятися ваші дітки і просити розказати цікаві історії. А ви будете розповідати, як ваш Батько Небесний врятував вас у вашому житті. Запрошую вас помолитися. Хто хотів би сьогодні помолитися, щоб Отець Небесний нас завжди захищав?
Дорогий небесний наш батько, зроби так, щоб із хмар, туч і цього доща визирнуло сонечко, і щоб було сьогодні дуже тепло. Амінь.
Дорогий наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, що в усіх наших життєвих історіях Ти завжди був поруч. Так як і з учнями у човні, сьогодні у нашому життєвому човні Ти завжди поруч. Благослови наших діток, наших батьків, прибувай з нами і хай буде слава Тобі повіки. Амінь. Ви зараз не розбігайтеся, зараз вам роздадуть смаколики, а ми продовжимо наше богослужіння.